Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш, з висоти небес спустися, серце лагідно торкнися, хай засяє світ любов'ю, принесе усім здоров'я. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести. Дорогі наші військовослужбовці, від щирого серця вітаю вас з Днем Святого Миколая. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя та удачі. Нехай у вашому домі завжди панує радість, взаєморозуміння та добробут, а в серці любов та надія. Дякую вам за ваш героїзм, патріотизм та мужність. Нехай добрий святий Миколай принесе взаєморозуміння та добробут у ваші сім'ї та мир рідній Україні.